Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора, які смаколики на полицях. Дякую вам за ваші вподобайки та приємного перегляду. Пюре картопляне зі смаком курки шістнадцять. Каша швидкого приготування вісім. Суп рисовий харчо одинадцять. Кисіль фруктово-ягідний сто п'ятдесят грамів чотирнадцять гривень. Вермішель завиток білі гриби дев'ять гривень шістдесят грамів. Локшина зі смаком яловичини дев'ятнадцять. Чай чорний двадцять п'ять штук в пачці тридцять дев'ять гривень. Чай чорний сонет двадцять штук шістнадцять гривень. Чай три слона двадцять штук в упаковці дванадцять гривень. Лаванда бергамот тридцять чотири двадцять штук. А також лимон та імбир. Чай Ллойд в асортименті сорок дві гривні. Ахмат сто грамів п'ятдесят дев'ять. Чай чорний шістдесят дев'ять. Карпатський чай лісові ягоди п'ятдесят дев'ять. Чай чорний міцний дрібний шістдесят чотири сто штук. Чай Голден сто штук тридцять дев'ять. Тарталетки пісочні тридцять три сто двадцять грамів. Грінки міні пшеничні двадцять чотири сто сорок грамів. Суміш для приготування чизкейку шістдесят дев'ять. Суміш для випікання млинців тридцять дев'ять пів кілограма. Крекер солоний чотирнадцять. Хлібці пшенично-гречані сімнадцять сто грамів. Палички зі смаком сиру двадцять. Палички з іграшкою кукурудзяні двадцять дві гривні. Слайси курячі сушені сорок дев'ять тридцять грамів. Чіпси картопляні Лейс тридцять чотири шістдесят грамів. Соломка картопляна двадцять сім. Томатна паста одинадцять. Заправка для борщу двадцять дев'ять двісті сорок грамів. Соус сацебелі двадцять чотири двісті грамів. Попкорн карамелізований двадцять три.
Ядра соняшника смажені несолені шість. Насіння соняшника несолене тридцять чотири, сто вісімдесят грамів. Печиво вівсяне сімнадцять, в упаковці сто тридцять п'ять грамів. Шоколад молочний з цілим мигдалем тридцять чотири, дев'яносто грамів. Міленіум цілий мигдаль сорок чотири. Шоколад Міленіум тридцять дев'ять, вісімдесят п'ять грамів. Кава розчинна сто сімдесят дев'ять, двісті грамів. Напій Якобс капучино сто п'ятдесят дев'ять, п'ятсот грамів в упаковці. Кава натуральна мелена Якобс сорок дев'ять, сімдесят грамів. Кава розчинна чорна карта п'ятдесят сім. Сік Добрий ранок одинадцять. Нектар Вінні вісім гривень. Часник сушений чотирнадцять. Паніровка класична від Деко двадцять чотири. Приправа універсальна куряча дев'ять, дев'яносто грамів. Приправа суміш овочів сімнадцять. Приправа куряча із зеленню п'ятнадцять. Крем заварний ванільний шість гривень вісімдесят п'ять грамів. Родзинки світлі одинадцять гривень вісімдесят грамів. Какао-порошок темне двадцять дві гривні. Насіння льону сто п'ятдесят грамів чотирнадцять гривень. Кориця мелена сім. Молоко сухе незбиране двадцять сім сто грамів в упаковці. Лимонна кислота сімнадцять. Приправа до холодцю з желатином дев'ять. Желатин від Деко двадцять п'ять грамів сімнадцять гривень. Набір посипок шість, п'ятнадцять грамів. Декор кондитерський пасхальний двадцять чотири. Янголятко та посипка дванадцять. дванадцять курчата посипка. Набір декору весняне диво плюс посипка п'ятнадцять. Барвник для яєць п'ять грамів, колір синій дві гривні. Глазур кондитерська білкова дев'ять, сімдесят п'ять грамів. Барвники золоте сяйво три штуки сімнадцять гривень. Глазур блискучий метеорит двадцять дві гривні.
Глазур кольорова дев'ятнадцять сімдесят п'ять грамів. Блакитна та салатова. Набір барвників для яєць п'ять кольорів сім гривень. Форма для випікання паски силіконова тридцять дев'ять. Висотою дванадцять сантиметрів. Також є менша тридцять дев'ять, висотою десять сантиметрів. Форми для випікання паски три штуки сто двадцять дев'ять. Висотою десять сантиметрів. Форма паперова для випікання паски п'ять гривень. Меншого розміру чотири. Та на зовсім маленьку пасочку три. Міні-контейнер харчовий пластиковий з кришкою сім гривень. Ємкість для сипучих сорок дев'ять, об'єм два літри. Ланчбокс пластиковий з приборами сто шістдесят дев'ять. Сухарниця прямокутна ажур тридцять чотири, кольори в асортименті. Миска пластикова з кришкою тридцять дев'ять, об'ємом два літри. Контейнер прямокутний морозко тридцять дев'ять. Набір контейнерів з ручками дев'яносто дев'ять. Контейнер з кришкою квадратний дев'ятнадцять. Ємкість для сипучих продуктів з кришкою тридцять чотири. Салатниця пластикова прозора вісімдесят вісім гривень, об'ємом п'ять літрів. Салатник пластиковий тридцять дев'ять. Стакан пластиковий двадцять чотири. Меншого розміру дванадцять. Дякую вам за перегляд.